Вот здесь я жив. Це моє любиме місто було. Алкоголь приносить тільки біду.
Вони дали прогноз до утра.
Я ще хочу пожити, я ще молодий. Вот здесь я жив. Це моє любиме місто було. Тут подушка була, ну, всякі віш- мо- вещи мої. Були замість подушки. Я на цьому місці спав. Це було моє лічне місце. Тут був матрас. У- Уже він вон де хт- який, якийсь бомж перетіг. Тут був пожар. Це вже нове, нове о- окружили, кутали. А здесь бу- бу- було тепло, та й зараз, в принципі, не холодно, а тепло, тож це тепла траса. Три зими прожив. Умиватися, купатися. Вон, річка. Змерз бігом, піднявся на між труб, упав, согрівся, вдівся і, по, по- і пішов своїми ділами займатися. Літом пішов на пляж, покупався, опять сюди прийшов, віддихнув, пішов, денег заробив і, і я так жив, як, як можу. Я учився в Гребенниковській школі-інтернат. У воспитателя Ніни Петровни. Це второй чоловік, який я можу назвати мама. Одна вона від мене не відвернулася. І навіть як я жив під мостом, я міг до неї прийти. Вона мене могла покупати, накормити, положити в чисту постіль. Мама від мене відказалась. Приїхав додому, мені сказали, що я вже там не живу. І так я опинився на вулиці.
У нього це біль, розумієте? Біль, що мама так поставилась в даній ситуації до нього. Батька, що його не було, так він не виховував. Мама в нього, я не знаю, от таке відношення, чому він так от, кажу, з мамою підтримуєш? Ні. Ні. Ну, колись дзвонив, колись ходив, чи можна переночувати? Ні. Ну, я не розумію. Я просто цього, я сама мати двох дітей. Я не розумію, як коли прийде хвора дитина, я закрию двері і скажу ні. Ви можете уявити, я не уявляю. Він би також добився багато чого, але оцей страшний випадок він перекреслив. І до нього приїхала родичка, і він її, ну, погостювала, і він її провожати пішов. І це був пішохідний перехід, чи там було помітка, я не можу сказати. І він її в маршрутку посадив, а сам почав переход... не переходити, а перебігати дорогу. Ну, перебіг він не перебіг.
Мене сім лет назад збила машина. Коло Шпльовки село Валки є. Це Лебединський район. Так як остановився водитель маршрутки перед зеброю, я вийшов перед маршруткою. У мене на тілі не було ні одного цілого місця. Мені повредило таз, ногу, рук, руку, черепно-мозгова травма. На потилиці титанова пластина.
Привезли його в обласну лікарню, хірургічне відділення. Ніч там всі, хто тільки міг, робили йому операцію. Ми говорили з хірургом. Говорять, ви пробачте, каже, ну привезли тільки, він каже, я буду говорити так, як є, тільки набір кісток і серце, яке б'ється і хоче жити. Мати, звісно, приїхала і сказала, що тримайтеся, але це тільки до утра. Але ж ось, як на мене, вирішує жити чи не жити, це вирішується вище. І він впав у кому, і так пролежав в комі чотирнадцять днів, здається, і прийшов у себе. Звісно, такі шкода нанесена організму <laughs> така. Вона, звісно, ну, без сліду вона не може Людина стала інвалідом. Але ви знаєте, попри те, що він отримав такі травми тяжкі, інтелект у нього, думали так, що буде нижче набагато, ніж у нього він зараз є. Вигляд такий, так, вигляд. Оскільки його складали, як тільки вони могли, вони не сподівалися, лікарі, що він е, виживе. Вони дали прогноз до утра. А як дається такий прогноз, то ви розумієте, в якому стані нервова система в нього знаходилась і знаходиться зараз. А інтелект у нього зберігся. Він раніше говорить, це ж зараз мова, звісно, що там же ж мовний апарат, воно порушено. А до того <laughs> йому, як говорять, рот не закриєш. <laughs> Він, він дуже був балакучий такий. Він каже, говорять мені, Ніна Петровна, я або наркоман, або п'яниця. Такий вигляд у нього, оскільки, ви ж розумієте, яка була операція на голові і взагалі. Я ж кожному не буду пояснювати, що я не п'яниця і не наркоман, я так, от, нормальний, я не п'ю.
Я поїхав на велику в село на могилу жени, у Ганновку село. Підійшов до могили, взяв пляшку спиртного самогону, вилив навхрест цю пляшку і дав клятву жені, що я пити не буду. Потому, потому що я не бачу в цьому смисла, і я знаю, що алкоголь приносить тільки біду. З тих пір я більше не не вживаю алкоголь. Мені і так хорошо. Зараз мене приютили на Ц Г Б. Там дом, ну в тому домі нема газу, то що його відключили. Дуже велика задолженность. І в мене таких коштів нема, щоб підключити газ. Тут я живу, проходьте, я вам покажу все. Це моя кухня тут.
Оце моя спальна ком- комната. То там я сплю, це свободна койка. Ну, так я живу. Що зміг, то й купив каркас курячий. М, Булочка, молоко, кофе. Я в день саме більше це двісті гривень собираю. Купив покушать, вот такое, як я сьогодні купив. І, і отлично. Тут раніше жив бывший отчим. Ну, він на- почав знімати квартиру. Він платить і за свою квартиру, і за, і за мене, допомагав і мені. Я йому благодар, що мені дав таку можливість жити в цій хаті. Я радий, що я тут живу, що в мене хоч є хоч криша над головою. Ну, зимою, звісно, да, замерзаєш. Це одне одіяло, вон друге. Береш, кутуєшся і спиш. А якщо холодно, так, извиняюсь за выражение, під одеялом воздуху напортив і тепло. У мене ранок починається, я встав, каву заварив собі, попив, попив і пішов на роботу собі. Ну, помагати людям. Я її називаю робота. Добре. Промишляю чим. Хожу по центру, по театральній. Собираю мусор, виношу, викидую, і мені люди допомагають.
Він кожного дня допомагає нам виносити сміття, ну, гарно поводиться. Тобто ми завжди робимо йому каву, пригощаємо смаколиками.
Оце отак, я кожного дня по, по разів десять-дванадцять я ходжу і допомагаю людям.
Він же ж хотів якось прилаштуватись, щоб у нього хтось був. Ну, це прагнення. Ну, ну хотів, він такий, от він домашній, він сімейний такий, він хотів. Ну, ви ж розумієте, що в його стані зараз сім'ю треба утримувати.
Я б хотів би, щоб у мене була дівчина, жінка, невеста, щоб я міг з нею хоч общатися. Мене усі отталкують, кажуть, іди алкаш, іди наркоман. Не була одна на Кірова Лена, ну, у мене з нею нічого не вийшло. Тваринка моя ось. Це мені подарили на день рождения. Я з нею і лягаю спать. Ну, от візьму отак. Отак і сплю. Мені не хватає разговору з кимось в чотирьох стінах. Сейчас я хочу на, на більше, так як до мене ставляться девушки. Мені хочеться, щоб вони стали мені мамою. Потому що вони до мене такі добрі, внимательні, накормлять, напоють, ще й денежок дадуть.
Ну, я чим допомогу? Тру, ну, трішки допомагаю там. Ну, це, це трішки, за зовсім трішки я зараз на пенсії, або ж робота була, я б, звичайно, що більше б допомагала. А пенсія, ну, є пенсія. <laughs> Йому потрібна реабілітація, йому потрібні ліки, йому потрібні гроші, щоб він хоча б мог обезболююче собі купити. У нього травма ноги, там, у нього вона постійно болить.
Це в мене була гематома. Врачі про, прогля, про, прошляпали, і в мене п'ятка вигнала. Була кость, а це вже трошки наросло. Но мені все одно больно ступати на неї. Хотів би на роботу встроїтися, хотів би платити за себе. У мене немає де заробляти ці кошти. Я вмію випилювати, вирізати, в, в, ну, різні вироби виготовлювати з дерева. Це мені к серцю. Що-небудь робити, лиш би, щоб не сидіти на одному місці. Потому что жи- жизнь заключ- заключается в чем? В движении. Пока двигаешься, поки і ти можеш що-небудь робити.
Бувало таке, що я, як я жив під Харківським мостом, я не їв двоє, троє, чот- четверо суток. Ну, ті времена вже позаді. Я думаю, що я вже до цих днів не буду вертатися, бо я буду стремитися до, до лучшої житті. Я руки не, с- не, не опускаю, як жабка, яка попала в казанок з молоком. Що вона карабкалась, карабкалась, не могла вибратися, лапки склала і втопилась. Я ж не така людина. Я жабка та, що попала, і царапається, поки не вибереться. У мене така натура.
Основне побажання я йому хочу побажати Божого благословіння, такої удачі, як говорять, щоб він таки знайшов або людину, або стежку в житті, щоб та людина чи стежка привела його до прихистку до такого, і щоб він не вболівав більше за те, що йому завтра поїсти, де йому переночувати, ну, щоб він жив як людина. Він заслуговує. Розумієте, він пройшов таку біль, такі страждання, і внутрішні, і моральні, і от з мамою, і все-все. Він її дуже любив, і оце все ця біль. Я хочу, щоб він от прихисток знайшов, щоб цієї болі поменшала в нього. Хай він буде щасливий.